За кого я можу вболівати?
Ну, за
Тільки за атошників.
Ми вболіваємо за наших хлопців-атошників.
Але надіємося, що сьогоднішній матч
За наших синів.
Вас тут сини?
зблизить нових поліцейських.
Це всі наші синочки.
Це була чудова музика від
Я за військових.
А чому?
Бо вони захищали нас там, а ми будемо їх тут захищати. Отак, отак. За поліцію.
А чого за поліцію? А чого?
Гарно грають.
Гей, гей, гей! Хлопці! Михайло, Вишневський Олександр, Юрій Софія. Граємо не на перемогу.
Меценати для солдата, поліція і народ! Вояки, вояки!
Флешмоб. Попрошу всіх вийти.
Яка бере участь у Євро дві тисячі шістнадцять.
Всі на стартовій позиції.
Просимо вийти наперед капітана команди. Для вручення кубку.
Символічний кубок команді переможця вручає Меценати для солдата від всіх спонсорів, партнерів вашому капітану пану Олександру. Під бурхливі оплески!